Статистичний портал Опта представив одинадцять найкращих гравців А П Л за підсумками першої частини сезону, спираючись на власні рейтинги. Рейтинг Опта кожного гравця враховує понад сто різних показників, щоб забезпечити точне вимірювання продуктивності кожного футболіста за один матч, певний період або весь сезон. На позиції лівого захисника найкращим є Олександр Зінченко з Арсенала. Рейтинг українця складає вісімдесят з половиною. Лише у чотирьох гравців з команди першої частини А П Л мають вищий рейтинг за Зінченка. Воротар Лехії Богдан Сарнавський визнаний найкращим воротарем осінньої частини сезону у першій лізі Польщі за версією вболівальників. В голосуванні він випередив Мацея Гостомського з Гурніка, Ленчна та Мацея Кільковського з Тихи. У сімнадцяти матчах, вісім із яких на нуль, двадцятивосьмирічний українець пропустив чотирнадцять голів. Команда Сарнавського йде четвертою у турнірній таблиці в зоні плей-офф. До другого місця, яке дозволяє вийти напряму до вищої ліги, два бали. Півзахисник Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань. Фото Віктора з заняттям команди опублікував клубний інстаграм-аккаунт. Останні два матчі футболіст пропустив через травму. Наступний матч у Ла Лізі Жирона проведе третього січня проти Атлетіко. двадцятишестирічний українець у поточному сезоні провів шістнадцять матчів за Жирону. В його активі три голи та три асисти. Голкіпер Наполі Нікіта Контіні-Барановський дебютував за неаполітанську команду. У матчі вісімнадцятого туру серії А проти Монци двадцятисемирічний воротар замінив травмованого Алекса Мерети на сімдесят четвертій хвилині. Для Контіні-Барановського ця гра стала дебютною як у серії А, так і у складі Наполі. Нікіта має українське походження та є уродженцем Черкас. Він вихованець Наполі, але протягом своєї кар'єри пограв у десяти клубах на правах оренди. Голкіпер Реала Андрій Лунін не буде основною опцією команди у другій половині поточного сезону, повідомляє Футбол двадцять чотири. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті надалі віддаватиме перевагу Кепі Арісабалазі. Зокрема, іспанець стоятиме у воротах у наступній грі команди проти Мальорки, що пройде третього січня. Раніше повідомлялося, що Лунін змусив Анчелотті своєю грою переглянути рішення про те, що основним буде Кепа. Кривбас намагався підписати центрбека «Локомотива» Пловдив Мартіна Паскалєва. Про це повідомляє болгарський сайт «Спортал». Зазначається, що пропозиція двадцятидворічному захиснику надійшла після того, як менеджери криворізького клубу особисто за ним спостерігали. Однак Мартін відхилив пропозицію через війну в Україні. Трансфермаркт оцінює Паскалєва у шістсот тисяч євро станом на кінець грудня цього року. В цьому сезоні на його рахунку сімнадцять матчів. Атлетіко Мінейру має намір зберегти у своїй команді на постійній основі атакувального півзахисника Педріньо, який зараз виступає за бразильців на правах оренди з Шахтаря. Контракт бразильця з гірниками спливає влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Орендна угода з Атлетіко Мінейро діє до червня дві тисячі двадцять четвертого. Раніше агент гравця говорив, що український клуб хоче, щоб півзахисник повернувся в команду. За даними Гоал, бразильський клуб хоче утримати Педріньо у команді до завершення строку дії його контракту із Шахтарем. Атлетіко Мінейро спробував вже зараз оформити трансфер півзахисника, але він не в змозі заплатити вісімнадцять мільйонів євро, які запросив Шахтар. Цього сезону Педріньо віддав три асисти у тридцяти чотирьох матчах. Корінтіанс прагне зберегти у себе півзахисника Майкона, який виступає за бразильський клуб на правах оренди з Шахтаря. За інформацією Глобо, бразильський клуб хоче продовжити оренду Майкона, яка діє до кінця цього року. Гірники своєю чергою не мають наміру відпускати хавбека вдруге в оренду, попри те, що отримали за попередні угоди п'ятсот тисяч євро. Корінтіанс пропонує Шахтарю в обмін на Майкона опорника Роні Мейдероса. Український клуб не зацікавлений у варіанті із двадцятичотирирічним гравцем та націлений на нападника команди Ю двадцять Гільєрме Енріке. Форвард зможе перейти в Європу тільки наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли йому виповниться вісімнадцять. Якщо не вдасться домовитися про обмін гравцями, то Корінтіанс спробує зробити Шахтарю грошову пропозицію по Майкону. Український голкіпер Максим Коваль може повернутися в У П Л. Контракт воротаря із молдавським Шерифом завершується тридцять першого грудня. За інформацією джерела, Коваль не проти повернутися в У П Л, але за умов хорошої пропозиції та збереження зарплати. Агенти гравця вже контактували із одним із клубів прем'єр-ліги, але наразі до конкретики не дійшло. Голкіпером грузинської Діли Євгеном Кучеренком цікавиться низка клубів У П Л. Серед них Ворскла та Ел Ен Зе, повідомляє Спорт-Арена. Євгену зараз двадцять чотири роки. В Україні він виступав за Шахтар два, Поділля та Колос. Також він має невеликий досвід виступів за португальську Лейрію та казахстанський Аксу. За майже два роки у складі Діли Кучеренко провів сорок п'ять матчів, пропустив сорок дев'ять голів та чотирнадцять разів зумів залишити ворота сухими. Сезон дві тисячі двадцять третього року Діла завершила на четвертому місці в чемпіонаті Грузії і не пробилася до Єврокубків. Колишній нападник Зорі Алах'яр Саядманеш готовий повернутися в Україну навіть в умовах війни, повідомляє журналіст Віктор Вацко. Минулого тижня повідомлялося про інтерес до гравця з боку Полісся. Зараз він виступає в англійському чемпіоншипі за Гал. Саядманеш грав за Зорю у сезоні дві тисячі двадцять — дві тисячі двадцять один. Тоді він забив п'ятнадцять м'ячів та віддав сім асистів у п'ятдесяти матчах. У поточному сезоні Алах'яр провів на полі сумарно двадцять дві хвилини в трьох матчах. За інформацією «Тато таке», захисник Дніпра один Василь Кравець у січні залишить команду. Як повідомляє джерело, клуб та гравець домовилися про розірвання контракту за обопільною згодою сторін. До Кравця є інтерес від команд з Бельгії та Іспанії, але захисник принципово не розглядає варіанти продовження кар'єри за кордоном під час війни. Цього сезону Кравець зіграв вісімнадцять матчів без результативних дій. Влітку Дніпро один заплатив за нього Ворсклі вісімсот тисяч євро.
Ел Ен Зе домовився про розірвання контрактів із захисником Євгеном Селіним та півзахисником Владиславом Хамелюком. Як повідомляє Спорт точка ю а, обидва гравці покинуть команду взимку, розірвавши контракти за згодою сторін. тридцятип'ятирічний Селін приєднався до Ел Ен Зе у середині вересня цього року та взяв участь у шести матчах У П Л. двадцятип'ятирічний Хамелюк перейшов в Ел Ен Зе у вересні минулого року із брестського «Динамо». Нинішнього сезону він провів п'ять матчів У П Л. Крім цього, у черкаському клубі ухвалили рішення розлучитися відразу з десятьма гравцями команди Ю дев'ятнадцять. Голкіпер Олексій Шевченко залишив Чорноморець. тридцятиоднорічний воротар перейшов влітку як вільний агент після відходу з Шахтаря. Його контракт, за даними Трансфермаркт, діяв до дві тисячі двадцять п'ятого року. У поточному сезоні Шевченко провів п'ять матчів за Чорноморець, пропустив вісім голів та один раз відіграв на нуль. Олександрія оголосила про припинення співпраці із помічником головного тренера команди Володимиром Єзерським. сорокасемирічний спеціаліст працював у штабі Руслана Ротаня із січня цього року. Він відповідав за підготовку захисників. Єзерський також є головним тренером збірної України Ю сімнадцять. Георгієм Судаковим цікавиться низка клубів із різних країн Європи. Інтерес проявляють Манчестер Сіті, Брайтон, Арсенал та Челсі. Чинний контракт Судакова з Шахтарем дійсний до літа дві тисячі двадцять восьмого року, а Трансфермаркт оцінює футболіста у вісімнадцять мільйонів євро. Проте донецька команда хоче мінімум тридцять п'ять мільйонів. Зазначається, що і Ювентус не відмовився від ідеї оформити трансфер Георгія. Також з'явилася нещодавно інформація про інтерес з боку Наполі. Атлетіко проявляє інтерес до низки гравців Жирони, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, йдеться про захисників Арнау Мартінеса та Давіда Лопеса, а також півзахисника Алеша Гарсії та форварда Артема Довбика, на якого мадридці особливо націлені. Атлетіко зараз вивчає можливості підписання українця, який отримав схвальні відгуки від керівництва клубу. Жирона вже заявила, що взимку не продасть нападника, який вважається ключовим у команді Мічела Санчеса. Тому Атлетіко оцінює кандидатуру Довбика вже в наступному сезоні і розуміє, що процес переговорів буде не з простих. Українець цього сезону забив одинадцять голів та зробив шість асистів у вісімнадцяти матчах. Федерація футболу Вірменії підбила підсумки голосування за найкращого тренера дві тисячі двадцять третього року. Нагороду отримав головний тренер збірної Вірменії Олександр Петраков. Українець набрав шістдесят два бали. На другому місці із п'ятдесятью шістьма очками розташувався головний тренер Пюніка Єгіше Мелікян, який тренував в Україні донецький «Металург», «Сталь» та Львів. У топ три також потрапив головний тренер Урарту Дмитро Гунько, п'ятдесят чотири бали в активі. Відбувся черговий скандал за участі турецьких команд. Матч за Суперкубок Туреччини між Галатасараєм та Фенербахче був скасований на десять хвилин до його початку. Все це через те, що влада Саудівської Аравії, де мала відбутися гра, заборонила виходити командам у футболках із зображеннями цитати засновника сучасної Туреччини. Мова йде про Мустафа Кемаля Ататюрка. Також влада Саудівської Аравії заборонила вивішувати банери. Ба більше, на стадіоні відмовились вмикати навіть гімн Туреччини. Команди ухвалили рішення не проводити матч та повернутися у Стамбул.
Згідно з сюжету орківського пропагандистського каналу «Росія один», українська футболістка Дар'я Кравець намагалася в'їхати до Ер Еф, щоб грати в футбол. На відео не вказано, коли саме це відбулось. Показано, що у Кравець виявили повідомлення у Телеграмі, які раніше були видалені, про те, що зароблені у Росії гроші вона збирається відправляти на потреби Зе Се У. Також вона нібито постійно називала орками російських військових. двадцятидев'ятирічна Кравець провела шістдесят матчів за збірну України, забила вісім голів. Останнім її клубом був італійський Комо.
Да, буду тут уже. Да.
Разговоры о важном ведутся в недрах аэропорта. И выход, что называется, в город в итоге оказывается разрешен далеко не всем. Украинская футболистка Дарья Кравец. Родом, кстати, с Донеччины.
В Российскую Федерацию с какой целью следуете?
Буду в футбол играть.
Тщательно почищенный телефон девушки, но вот в восстановленных сообщениях постоянное употребление слова «орки» и вовсе планы заработанные в России деньги отправлять на нужды вэ эс у.
А ваша фраза «я буду публично помогать украинской армии».
Это не то, что... Это просто слова. Ну, и на самом деле этого не было.
Аналітики назвали головних претендентів на перемогу у Євро дві тисячі двадцять чотири. Фінальна частина Євро дві тисячі двадцять чотири стартує четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині, де команди змагатимуться за найпрестижніший Кубок Європи. Після жеребкування групового етапу чемпіонату Європи букмекери визначили фаворитів на перемогу в турнірі. Футбольні аналітики вважають, що збірна Франції та Англії мають великі шанси здобути перемогу у турнірі. Коефіцієнт на їх перемогу чотири з половиною. На третьому місці серед фаворитів розташувалася збірна Німеччини. Ставки на тріумф німців приймаються з коефіцієнтом сім. Крім цього, у п'ятірку фаворитів потрапили національні збірні Іспанії та Португалії. Коефіцієнт на тріумф іспанців вісім, а перемога португальської збірної на Євро дві тисячі двадцять чотири оцінена коефіцієнтом дев'ять. топ десять фаворитів Євро дві тисячі двадцять чотири ви зараз бачите на своїх екранах. В свою чергу до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять чотири ще може потрапити Україна. У півфіналі відбору збірна зіграє проти Боснії і Герцеговини. У разі перемоги у фіналі українці зустрінуться із переможцем пари Ізраїль-Ісландія. У разі, якщо Україна зможе пройти на турнір, то синьо-жовті зіграють у групі з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Шанси збірної України виграти Євро дві тисячі двадцять чотири оцінюються з коефіцієнтом двісті п'ятдесят один.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!